Що, друзі, от так я посадив КАМАЗа. Тут загортали теж борозни і провалився в мене прицеп. Поки не загрібаюся. Їхав і не думав, що так сяду. Кум летить на помощь, бо я застряв. Отак, їхав собі, їхав, не спіша. Він трошки. Бля, кум мені зеркало ще розхерячив. Хоч не вікно. Ти бачиш, що ти тільки що зробив? А що таке? Прозівав?
Воно поняв, наклонило, я не розчитав для цього.
Та не спіши, все одно троса немає. А де ти? Так, ну трошки підкопалися. Зараз будемо пробувати дергати. На, братан.
Погнали!
Ти дивись акуратно.
Подивись, зацепив нормально все там. Знизу, зверху.
Так, ну що, друзі, виїхали. Бачите, провалився трошки. Нагрібав заднім колесом. Так. О, кум попер. Грузиться зараз.
Друзі, бачите, тут грейдером. Хто бачив на моєму каналі, я рівняв до свого поля, а далі грейдер зарівняв, і м'яка земля, вона тепер валиться. Того я й застряв там. Я не думав, провалилась, вона аж порепалась. Помаленьку, поки накатаємо, вкатаємо це все. Осінню не застрявали, зато весною позастрявали. Зиму од'їздили. На повишених підемо помаленьку. Ого. Сідає. Так, друзі, як бачите, це тут я дорогу цю задісковував, грейдер пройшов, теж зарівняв. Дорога така просідає. Щас понижено клацну і помаленьку поїдемо. О, а кума нема. Кум загрузився. Хотів я вам показати, що в мене зеркало. Я за тієї куртки зеркало зробив. Якраз Вадік. А, він, мабуть, не молот. Ручка ця дребежить десь. Вона знімається.
Як бачите, у нас уже дощ накрапає, взяли в другого кума КАМАЗа, набили його і тікаємо ми з поля. Завтра будемо вигружатися вже. На все добре, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. Мирного неба всім!